Мої дорогі життєлюби, я хочу вас привітати з прийдешними святами. Цей рік був для нас дуже важкий, рік боротьби, рік втрат, розлук та зустрічей. Я хочу побажати вам тепла і затишку в ваших оселях, смаколиків на вашому новорічному столі, наскільки це можливо, світла та вогників на новорічній йолці. Щастя, здоров'я і найголовніше, хай цей рік принесе нам довгоочікувану перемогу, об'єднання. Хай наша країна відновлюється та процвітає. Слава ЗСУ! Слава Україні! Обіймаю вас!
Світлі новорічні свята об'єднують і наше дитинство, і наше сьогодення. Бажаю забути про свій вік, не боятися мріяти, шукати новий потенціал для самореалізації. Нехай цей рік принесе 2023 причини для радості. Давайте займатися тим, від чого ми отримуємо задоволення. Нехай щастя, як сніжинка чарівна, кожному на долоньки опуститься і більше ніколи вас не покидає. Бажаю, щоб джерело тепла, яке в вас і любові, зігрівало вас і ваших близьких. Замети усмішок, хурделиці сміху, святкового столу усім нам на втіху.
Здоровенькі були, мої любі, дорогі життєлюби. Я вітаю вас з Новим роком. Нехай гарчащий, опалений тигр забере з нашого життя все зло, а залише нам мир, добробут, злагоду. Нехай наші захисники з перемогою повернуться додому, здорові та неушкоджені.